Вітанечка, пані та панове, з вами, як завжди, Sterh. Захотілося мені, знаєте, зробити відос, як я це робив колись дуже давно, взяти окремий білд, показати його вам, як його робити, як він працює і, звісно, на що спроможний. До того ж, на останньому стрімі по Diablo два, коли я докачував свого гідра Паладоса, да, саме так, паладин з гідрами. До речі, якщо YouTube дозволить, ви зможете пошукати у мене на каналі записи цих стрімів і, можливо, зможете подивитись, що воно таке. До речі, дуже, доволі прикольний такий білд. Коротше, коли я докачував свого гідра Паладоса, мені нагадали, що в мене було старе відео про аура паладина, якого, якого я колись там робив. Я цей відео знайшов, передивився і вирішив перезаписати це відео, бо щось воно мені не дуже подобається. По-перше, воно не українською, а та й до того ще й на старому клієнті, на тому квадратному, фу. Тому давайте, як раніше, зробимо невеличкий огляд цього поганця. Це вже буде остаточно самий справжнісінький аурапаладин. А точніше, майстер аур. До речі, білд я трохи змінив. Коротше, го дивитись, що воно таке і що він може. Почнемо швиденько зі skill білду. Тут нічого такого прям надзвичайного, саппортящі скіли і один offensive skill. Треба зазначити, що цей білд має сенс лише в такому вигляді. Це не стільки skill build, а скоріше item build. Самі скіли ви можете бачити на екрані, як завжди. Прокачані аури Resist Lightning і Resist Fire. Це по-перше, тому що ми будемо використовувати дві Offensive аури, це Holy Shock і Holy Fire. Ну і звісно, їх нам треба якимось чином підсилити. А також прокачана аура фанатизму і замакшений скіл Zeal. Zeal skill. Решта скілпоінтів пішла в Sacrifice, ну і звісно там одиничка в Holy Block, ну це таке діло. Решта пішла в Sacrifice, щоб, звісно, підсилити сам Zeal. Як ви бачите, сам по собі skill build не є чимось надзвичайним, як я і казав. Бо все тут працює саме від речей, а точніше від рунвордів. І хочу сказати, що його можна робити тільки у випадку, якщо в тебе дуже, прям дуже-дуже-дуже багато high rune, і тобі немає куди їх запхати. Ну, раптом ти шизоїд, який все ще чомусь грає в ладері або нон-ладері Diablo два. А для тих, хто грає в сінглі і хоче такий білд спробувати, наприкінці відео буде в мене для вас невеличкий сюрприз. І давайте перейдемо далі. Ось нарешті сам стрижень цього майстра аур. Це, звісно, рунворди.
Основною метою для мене тут був варіант, при якому можна зібрати якомога більше різних аур без шкоди для ефективності самого герою. І можу сказати, з цим я впорався, до речі, дуже непогано. Разом із нашим найманцем в нас дев'ять різних постійно активних аур. Тобто, <laughs> ну ви вже розумієте, яка це ялинка яскравична. Перший рунворд – це рунворд Фенікс або Phoenix, зроблений в зброї. В даному випадку це Berserker Axe, бо він дає нам, сам рунворд дає нам першу ауру, це аура Redemption, яка дозволяє всокувати мертвих мобів, ну тобто висасувати їх трупи і відновляти собі ману і ХП. Ну, до того ж, сам по собі рунворд дуже прям неймовірно крутезний, як для зброї, так і в принципі для щитів, бо дає величезну кількість шкоди до чотирьохсот відсотків, Ignore Target Defense, мінус Enemy Fire Resist, до речі, ще й каст Firestorm, не тільки буде з нашого Феніксу, а ще й з Торча, ну, це таке діло. Коротше, дуже крутезний рунворд, і ось ці всі штуки, які він дає. Другий рунворд – це, звісно, рунворд Exile, і тут він зроблений, <laughs> як це робили за часів, коли по землі ходили динозаври, в ефірному Vortex Shield. Так, ви, звісно, можете сказати, та ти не шариш, не розумієш, Vortex Shield то фігня, треба обирати саме Sacred Tarsh, а я скажу, йди в сраку. Бо саме так це зроблено, саме так, як це робили колись <laughs> за часів ранішнього палеозою. Exile саме в ефірному Вортексі, не інакше. Цей рунворд нам дає другу ауру, яка нам потрібна, це Aura Defiance. До речі, це рунворд саме для паладинів. Ну і ще цей рунворд нам дає Life Tap, що дозволяє нам м, позбавитись від рукавичок Dracul's Grasp і обрати, наприклад, крафтові, щоб отримати більше крашу, наприклад, <clears throat> або стати, або там рези і тощо. Третій рунворд – це рунворд в наш армор, це рунворд Dragon. Він нам дає Holy Fire Aura, яку ми будемо використовувати, і для якої саме ми прокачували той Fire Resist, і на додачу ще дозволяє кастувати гідру, ну якщо забажаєте, коли ми когось б'ємо по морді. Така собі міні-сорка, або сорка на мінімалках. Далі в нас рунворд Dream і, звісно, аура Holy Shock, яку він дає, все це діло йде в шолом. Плюсом сюди він ще дає нам Confuse, це скіл некроманта, який спрацьовує, коли героя б'ють. Ну і зрештою інші нерунворди, це крафтові блад-рукавички, ось такі, які в мене вже десь, напевно, років десять, які переходять від мого барба. Верданго, звісно, пояс Верданго, Хайлорд, буцики Горайдери, бо нам все ж таки потрібен краш. І, звісно, кільця це Булкатос і Рейвенфрост. Рейвенфрост нам потрібен, тому що нам потрібен, звісно, Cannot be Frozen, бо все ж таки це мілішний білд.
Решта рунвордів і аур е, знаходяться у нашого найманця, а саме це перший рунворд Pride, який йде в зброю і дає нам ауру Concentrate. Це Armor, другий рунворд це Armor Bramble, який нам дає ауру Thorns або шипи. Ті самі, ті самі шипи, той самий рефлект, від якого в Diablo два просто нуль сенсу. І е, наостанок це рунворд Flickering Flame, який йде йому в шапку. В принципі, який по мірках Diablo два з'явився нещодавно. Цей рунворд нам дає ауру Resist Fire, яка працює не тільки на найманця, а ще й на нашого героя, ну і, звісно, на всіх, на всіх тих, хто з нами бігає в паті. Коротше, крутезний рунворд, крутезна аура. А, в принципі, ну і аура, остання аура, яка в нас є, це аура найманця, аура Might. Спочатку я хотів взяти, як завжди, Мерка з Holy Freeze, але вирішив, що є сенс підсилити саме героя, тому і обрав, до речі, Might, а йому дав Pride. Хоча можна дати, і, звісно, і Doom, щоб отримати Holy Shock, точніше, Holy Freeze. І ось таким чином, сукупно, у нас є дев'ять різних аур. Фанатизм, Might, Concentrate, Thorns або шипи, Holy Fire, Holy Shock, Defiance, Resist Fire і Redemption, звісно. На що спроможний цей білд, запитаєте ви? Ну, в цілому ви вже дуже багато чого бачили. І, звісно, як будь-який паладос, він може вбивати мобів, сюрприз, навіть на Players вісім, а також вбивати убер-босів. І робить це, до речі, не аби як, а саме на стилі. <laughs> Ну, щодо уберів я не перевіряв його на Players вісім, бо в цьому просто також нуль сенсу. В принципі, як і в той аури, в тій аурі <laughs> рефлекту. Коротше, ось такий, нарешті, самий справжній майстер аур. Яскравичний, блискавичний, як ялинка, світличний. Ну, така собі рима. Коротше, ось така от історія. Ну і як я казав на початку цього відео, для тих, хто грає саме в сінглплеєрі, в мене є невеличкий сюрприз. В описі до цього відео ви знайдете посилання на сейв цього майстра аур. Його ви зможете скачати в мене на каналі в Discord. Все, що вам треба буде зробити, це просто взяти цей, цей сейв, запхати його до папки із сейвами вашими Diablo два Resurrected і, в принципі, в принципі, все, запустити гру і перевірити, як воно працює або не працює. І в мене ще одне питання для вас. Чи цікаво вам подивитися якісь ще відоси на цю тему або інші, а може ті, які я робив дуже давно, але на старому клієнті. Коротше, пишіть в коментарях, що ще би ви хотіли подивитись. А на цьому в мене все. Дуже дякую, що дивились. Не забувайте підписуватись на канал, залишайте коментар та поширюйте відос серед друзів. Підтримуйте україномовний контент. Вам всього, звісно, приємного, що ви там не робили, і побачимось в наступних відео або на стрімах. До зустрічі! Peace out!